Всім доброго дня! Ще одна програма «Додатковий час» вітає вас. Після літніх канікул програма «Додатковий час» виходить на ваші телеекрани. І сьогодні у нас, як на диво, дуже багато експертів ХФЛ, які допоможуть нам сьогодні проанонсувати 14-й тур Християнської футбольної ліги, який відбудеться 7 вересня в суботу на штучних полях фізкультурного коледжу. І сьогодні з нами капітани команд Дмитро Федик, капітан команди «Солід», Саша, Тарас і Олег. Хлопці, дякую, що прийшли. І давайте зразу перейдемо до справи. Прокоментуємо перший матч, який буде відбуватися між командами «Торнадо» та «Спарта». Хочу сказати, що «Спарта» заявила в перше міжсезоння, в перший трансферний період аж 5 гравців. І бачимо, що це досить вдало, і вони досить класно виступили останні там два тури. Як ви прокоментуєте цей матч? Що ви скажете про «Торнадо», про «Спарту» і про цей поєдинок? Дмитро, що можете сказати?
Ну, на мою думку, це буде досить цікава гра, тому що зміна поля, де будемо грати в фізкультурному коледжі. І ще залежно, як Торнадо збереться. Ну, що ясно, що Спарта заявила, навіть Солід грав проти Спарти. Це було,
досить тяжко.
Грала вона, Спарта команда набагато сильніша стала, і було важко, але я думаю, все залежить тут від Торнадо. Якщо вони всі зберуться, тоді я думаю, що Торнадо переможе. А якщо ні, то якщо в них не буде повного складу, то Торнадо тоді Спарта може і три очка взяти, або нічию.
Торнадо буде дуже тяжко, так?
Це я даю процентів 70, якщо не буде Торнадо, то Спарта може і виграти.
Олег, а що ви скажете про команду «Торнадо»? Адже ви грали останній тур з ними, ви програли цій команді 4-3. От скажіть щось про команду і які шанси цієї команди от взяти три очка в цьому матчі?
Ну, та хороша команда, достойна, як вони вже показали. І, ну, Спарта підсилилась, ми вже багато про це говорили, і думаю, що вони дадуть бій. Але все-таки, якщо Торнадо збирає той склад, яким вони проти нас грали тоді.
Без шансів, так?
Та ні, ну, Шанси завжди, я просто думаю, що Торнадо виграє. Відсотків 70, думаю, там десь.
Зрозуміло. Саш.
Ну, я теж погоджуюсь з думкою моїх колег, то що Спарта дійсно підсилилась і десь, напевно, що після перерви всі такі голодні до футболу, як то кажуть, і всі захочуть виграти.
Ага, так.
Тому, думаю, цей матч не буде винятку, що буде рівна така боротьба. І, в принципі, я теж думаю, що якщо Торнадо збере весь склад, то в них не повинно бути проблем. Але думаю, що все рівно буде боротьба і, напевно, що переможе той, хто більш зіграний на цей час. Тому що вже за цей так, період могло багато що змінитися в команді.
Ну, а все-таки на кого ви ставите?
Ну, не знаю, я більш так якось 50 на 50. То, що десь, це так як перший тур, після перерви, і ще не знати реальних сил команд.
Все-таки думаєте, що може бути нічия, да?
Бо то, що було там до того, то може і забувається. Тому я...
Зрозуміло. Тарас, заключне слово, будь ласка.
На мою думку, однозначно фаворит тут Торнадо.
Добре, переходимо далі. Наступний матч — гра між командами Сантос та Зоря. От явний аутсайдер з явним фаворитом, можна сказати, одною з претендентів на чемпіонство. А от з нами зараз от представники цієї команди. От Олег, що ти можеш сказати от про цей матч, як ви підготувалися до цього матчу? І ну, як ви настроїтеся на цю команду взагалі?
Ми ще не готувалися. Ми відпочивали тільки.
Ну, як ви думали грати з командою Сантос?
А Сантос? Ну, Сантос вже показали, що вони хороша досить команда. То, що їм там трохи не везе, трохи вони не ходять на збори капітанів. Але команда хороша.
На ігри не ходять?
Вони минулого року в нас виграли тоді. І тут, ну, цього року досить таку непогану гру показували. От, не знаю, вони когось там ще дозаявляли, туди-сюди. Ну, має бути цікавий матч. Но нам треба вигравати точно, ми вже свій ліміт використали.
Ну, да. Це точно. Тарас, а ти як безпосередньо, ну, що ти можеш сказати про цю команду? Адже ти граєш в цій команді і, ну, як ти настроїшся на цю команду? От що ти очікуєш від цієї команди в цьому матчі?
Наша команда любить недооцінювати команду Сантос, а Сантос навпаки, це така команда, яка дуже любить проти нас грати. Вона може не прийти проти любої команди, але проти нас вони обов'язково прийдуть і настрояться так, як ні на яку команду на Зорю.
Це зрозуміло. Ну так, ну.
Так, ну, з ними завжди досить цікаво грати, і наші матчі досить видовищні завжди. Ми з ними грали два рази, раз програли 4-6 і раз виграли 6-4. Так що це дуже цікавий матч за участю
Ну.
Напевно, буде 6-4.
наших команд.
Матч. <laughs> Зрозуміло. Дмитро, що ви скажете от про ваших опонентів у вашій лізі, про ці
Я можу сказати, що Зоря виграє 2-3 гола. Це мінімум.
бесіди?
Олександр?
Ну, я додам то, що, знаєте, проти лідерів завжди настроюється так, як з подвійною, бо завжди кожен хоче виграти в лідерів і створити сенсацію.
Угу.
Тому ну, це такий факт, а скажу то, що Зоря дійсно фаворит в цій грі, так і в чемпіонаті, і своєю перемогою вони мають підтвердити свою, так як, ну, тому що вони займають перше місце і мають показати, що в другому колі вони його нікому не віддадуть.
Угу. Ну так, так само ми бачимо, що капітан команди сказав, що ліміт поразок вже вичерпано, треба вигравати в кожному матчі.
Просто.
Ну добре, переходимо далі. Команди, які зараз будуть грати в 14:00, гра між командами Солід та А1349. От безпосередньо з нами зараз тут є гравець команди Солід, капітан команди Солід. Дмитро, скажи, як ви готуєтесь до цієї гри, взагалі до другого кола чемпіонату ХФЛ?
Ну, в нас зараз, можна так сказати, що <laughs> настрій
Які збори проводять?
Бойовий?
ноль.
Ноль.
Ноль. Ми, можна сказати, половина команди грає на область за Ямницю, і сьогодні дали нам відказ, що п'ята команда не може грати, ну, на області, ну, нас понизили, і в команди поки що настрій не бойовий, ми не знаємо, що буде до суботи, але будемо настроюватись в п'ятницю.
Ага. І взагалі настрій просто. Ну, надіємося, що... Ну, все-таки ви все-таки думаєте, що А1349 вас переможе?
Ні.
Зрозуміло.
Ну, я думаю, буде цікава, дуже цікава гра. Ми виграли в першому колі 1-0, і там було багато баталій, ну, і в тій грі, і, ну, дуже цікава гра буде.
Ну, звичайно. Ну так. Добре, а що скаже нам експерт, Саш?
Ну, залежить багато від того, що А1349 зібрались, бо то, що останні ігри була тенденція, що не збирались і програвали там всім підряд.
Тарас?
І то це важливий фактор такий.
Ну так.
А так, то думаю, дійсно, що має бути цікава гра, тому що це команди, які вже не перший рік грають, і вони до всього привикли вже.
Ага.
Тому, думаю, буде цікава гра.
Ну так. Ну, хочу відмітити, що А1349 виступала на літніх кубках, де вони завоювали друге місце. І можемо сказати, що міжсезоння А1349 зіграло досить непогано.
Досить така не...
Хто ще щось може доповнити в цьому матчі?
Все, досить така незручна команда 1349, з ними завжди тяжко грати, вони завжди борються до кінця, стараються, не дають грати іншим командам. Ну, але, на мою думку, фаворитом Солід є однозначно, так.
Солід, все-таки.
Зрозуміло. Добре. Добре, переходимо далі до наступного матчу, який буде відбуватися між командами If United і Energy. Ось, мені так здається, буде інтересний матч, адже це дві команди, які вийшли з першої ліги, і дві команди, ну от в Energy досить великі переміни. І як вони підготуються на цей матч, на це коло, будемо бачити, напевно, вже в суботу, але все-таки прогнози якісь можна дати.
Ну, так.
Тарас, що ви можете сказати?
У першому матчі East United переміг Energy з рахунком 2-0 чи 3-1, наскільки я не помиляюся.
Угу.
Energy прагне реваншу, тим самим вони підсилили свою команду, і гра буде досить цікавою. На мою думку, це дві команди рівні між собою.
Угу. Ну, все-таки на кого віддасте?
Так.
От?
Я чесно 50 на 50, так.
Нічия. Нічия. Дмитро, Олександр.
Ну, я схиляюсь до того, що Energy цей повинен вигравати, що це так, ну, таке так якби передчуття, чи як сказати, що я думаю, що вони повинні перемагати.
Передчуття.
А так дійсно, такі, можна сказати, десь дві команди одного рівня такого. Ну, як кажу, що багато залежить від того, ну, якщо нові люди будуть в командах, якщо команди підсиляться, значить вони будуть грати сильніше, напевно, що тому багато що залежить від нових гравців.
Угу.
А так, то кажу, що Energy, думаю, повинна перемагати.
Зрозуміло. А в відсотках 60 на 40.
Да, десь так.
Олег.
Ну, я підтримую повністю те, що сказали переді мною. Я думаю, Energy посильніше трошки буде. І тим більше, що там трохи, ну, змінили склад, підсилились вони, такі перебудови були в команді.
Угу.
Думаю, що Energy захоче реабілітуватись і все-таки виграти в If United. Але If United, як показав перший матч, не буде здаватися. Ну, має бути цікавий матч, але я віддаю перевагу Energy.
Зрозуміло. Ну, я все-таки так доповню, то все-таки If, ну, для мене, мені здається, 55 на 45 If United все-таки мав би перемагати. Каже, молодіша команда, Energy все-таки от зараз нова структура в команді, нові гравці, ну, інтересно, як вони зіграються, і це, напевно, повпливає на хід цієї гри. Ну, будемо бачити в суботу, що з цього буде. Напевно, буде інтересний матч, і надіємося, що буде хороший матч. Без всяких баталій, як там хтось сказав. Добре, перейдемо далі. Фурія, Свобода. От так же само можна сказати, один з фаворитів, один з аутсайдерів. Але ми знаємо, що зараз Фурія настроюється на це друге коло і планує вигравати. І інтересно, що Свобода, ми так само знаємо, що буде так само до заявка, і інтересно, мені здається, цей матч буде. От що ви можете сказати от про цей матч, що можете сказати про гравців і взагалі, ну, є перспективи Фурії в вищій лізі?
Ну, як ми всі чули, що і Свобода, і Фурія буде заявляти десь 2-3 футболіста нових.
Однозначно, да.
Так, тому що, думаю, вони підсиляться. І ця гра, в принципі, теж на Свободу Фурія дуже, думаю, налаштується. То, що там така принципова повинна гра бути, адже Фурія так якби в такій зоні вильоту зараз перебуває, і зразу розслаблятися не можна, треба зразу старатися набирати очки, щоб вилізти з тої ями.
Ну, да.
Того, думаю, треба починати з першої гри. А Свобода повинна, можливо, за рахунок класу може виграти в цій грі, тому що, в принципі, там, як наскільки я знаю, всі гравці грають зараз навіть великий футбол разом і тренувались там, тобто вони не відпочивали. І, ну, це, мені здається, їхній козир. Але як то буде, побачимо. Ну, я теж ставлю, що Свобода повинна вигравати десь, напевно, що в 2-3 м'ячі.
Да.
Я погоджуюсь з Сашою, тим більше Свобода там досить молоді гравці з 95-го року, і команда досить зіграна. Досить. Вони роками тренуються в одній команді, починаючи від дитячо-юнацької і зараз і граючи на область. Плюс в них краща фізична форма. Ну, звичайно, великий футбол і міні-футбол відрізняється одне від одного. Ну, але теж фаворитом є Свобода.
Ну, ще варто додати, згадав такий що факт, що, напевно, що Свобода цими іграми в другому колі ще буде готуватися до чемпіонату міста.
Да, да.
Бо ми пам'ятаємо, що вони того року грали і, думаю, цього будуть грати. Того це для них оці ігри, що залишаться, це, напевно, що підготовка до чемпіонату міста. І вони повинні їх провести якомога краще.
Да. Так само хочу сказати, що чемпіонат міста починається зразу після закінчення чемпіонату Християнської футбольної ліги. Інтересний факт. Олег.
Ну, що я можу додати? Свобода — команда, яка бореться за призові місця, і їм треба вигравати Фурії по-любому.
Вигравати без шансів.
Ну, але Фурії треба віддати належне тільки за те, що вони
Ще грають.
грають, дійсно, бо вони давно вже могли знятися, як деякі команди, і, ну, як попередні були.
Все-таки, да, все-таки мають волю до перемоги, до гри, і це великий плюс.
Та, вони, ну, і будемо їм бажати найкращого і перемог.
Ну, да.
Але в цьому матчі явний фаворит — це Свобода, і думаю, що там проблем у них не мало би виникнути.
Так, ну останній матч Фурія все-таки виграла і з цим класно закінчила перше коло.
Так.
Це великий плюс теж для цієї команди.
Може, це їх наштовхне на якісь нові подвиги.
Може, так. Дмитро, щось ви доповните нас?
Тут нема що доповнювати.
Добре, переходимо далі. На останній матч Бистриця Прайд, один з матчів центрального туру, мені здається. Хочу зразу відмітити таку статистику, що хоча Бистриця знаходиться в нижній половині турнірної таблиці, можна сказати, десь там четверта знизу, а Прайд третій. Да, третій, ну, в бронзових зараз призерах. І така статистика, що все-таки Прайд За 2 роки не виграв ні разу команду Бистриці. А це було там дві нічиї і перемога Бистриці. От, Саш, от скажи, інтересно, зможе Прайд перервати цей ланцюг? Чи...
Почну з того, що скажу там для багатьох команд, що у нас команда майже оновлюється, не знаю, не наполовину, ну десь на відсотків 40, десь так, напевно, що.
Ого.
Тож, ну, 40-60, не знаю, в принципі, зараз ще повинні заявити 2-3 футболісти, це точно, можливо, ще будемо заявляти. То, що, ну, це пов'язано, що деякі гравці пішли з команди через те, що там навчання в інших містах, дехто там травмувався, що аж вибув до кінця <laughs> сезону.
Ну так.
Того, ну, потрібно, будемо заявляти нових гравців. Тобто у нас десь буде така нова команда, так як можна сказати, вливаємо нову кров <laughs> в Бистрицю.
Ага. Ну.
Того, ну, думаю, що, ну, не знаю, як це, чи це буде добре, чи погано, ми зможемо побачити це в суботу. А так нам треба набирати очки, адже ми теж перебуваємо, ну, майже в зоні виліту, десь там фурія нам скоро буде дихати в спину, якщо виграє ще одну гру.
В зоні виліту, да.
Того, ну, а той факт, що, ну, ми ще не програвали Прайду в чемпіонаті за 2 роки, як кажуть, завжди щось стається вперше. Тому треба з цим, ну, так як з осторожністю підходити до цього і налаштовуватися як на таку гру.
Ну так. Очередну гру.
Та, тим більше, я думаю, що всі скучили за футболом з нашої команди, тому, скажемо, що Прайду легко не буде.
<laughs> Зрозуміло. Олег, доповнити от, Олександра.
Ну, то, що Бистриця міняє склад, майже, як сказав Саша, на 40%, я думаю, що це було необхідно для них, бо, як показало перше коло, вони, можливо, в минулому сезоні просто вижали максимум з команди.
Ну да. Ну да.
І цього сезону, ну, можливо, не мали чим здивувати, бо всі, ну, аванси їм були принаймні, ну, місця в призерах десь. І, ну, як вони грали, показали, що щось їм не йшло, нічого не могли показати.
Так.
І думаю, то, що вони міняють склад, що нові гравці, да, команду оживлять трохи, і може якраз почнуться якісь результати
Якраз це хороший хід. Зміни в команді.
і продовжать статистику з Прайдом. Можливо.
Це класно. Добре, Тарас, доповніть, будь ласка, наших.
Цікаво буде подивитися на оновлену Бистрицю. Ну, що можу сказати, побажати їм успіху.
Форму не міняй?
Ні, а ще можу додати те, що так як я вже поняв, що всі ті команди, які борються за призові місця, будуть за нас в цьому турі вболівати. То, що Прайд теж бореться. Тому у нас підтримка буде і думаю, нам це поможе.
Зрозуміло. Дмитро, доповніть, будь ласка, Олександра і всіх нас.
Ну, я думаю, в цьому турі це центральний матч туру буде і буде, ну, досить серйозна боротьба. Бистриці треба вигравати, щоб підніматися, а Прайду, щоб залишатися в трійці.
Щоб триматися.
І якщо Прайд навіть очко здобуде, то їм це буде мінус, бо, ну, Свобода там відривається, і так само Торнадо, і там Солід буде доганяти, і, ну, це буде досить цікава гра.
Угу.
Я думаю,
Да, ми розуміємо, що Прайду треба вигравати, і думаю, вони так же само
це буде, ну, я вважаю, це центральний матч туру і
Добре, і надіємося, він буде знятий на відеокамеру, і ви його зможете подивитися на сайті ХФЛ 92.
так, надіємося. Будемо дивитися на оновлену Бистрицю.
Варто прийти подивитися цей матч.
Розглядати.
Так. Добре, на цьому наш анонс 14 тур закінчиться. Як виявився, досить інтересний буде 14 тур для вищої ліги. І приходьте, вболівайте за своїх команд, за своїх гравців і надіємося, що скоро побачимо вже в наступній програмі «Додатковий час». До наступної зустрічі. До побачення.
Па-па.